Освіта, медицина і соціальні стандарти – головні пріоритети України, заявив Віктор Янукович, підсумовуючи трирічну роботу в ранзі глави держави. Українців гарант закликав до розуміння, адже реформувати всі галузі за такий короткий термін неможливо, і пообіцяв, Україна буде газово незалежною державою вже цього року. Не оминув Віктор Федорович і питання про головних арештантів країни. Цитати дня аналізували журналісти новин.
Він не спілкувався з журналістами більше року. З нагоди третьої каденції вранці президента України Віктор Янукович в Українському домі говорить з репортерами більше двох годин. На запитання, чому не часто зустрічається з медіа, глава держави відповідає миттєво.
Я не дуже люблю це. Знаєте, як кажуть, хто на що вчився. Да, я от на це не вчився. <laughs> Тому це мій недолік, це мій недолік, але я буду з ним боротися, я вам це обіцяю. Це третій слайд.
Становище країни президент порівняв з сільською хатою, яку щорічно треба латати.
Знизили рівень дефіциту бюджету.
Тому запропонував врешті-решт збудувати щось нове.
У порівнянні з дві тисячі десятим роком він впав в півтора рази, майже з шести відсотків до трьох і восьми десятих.
Обіцяє, реформи будуть у всіх галузях, але їх результат побачимо не скоро. Тож українці мусять набратися терпіння.
Ми втрачали спеціалістів, високооплачувані робочі місця, відмовлялись від перспективних розробок. Настав час змінити ситуацію. Тому в рамках програми найвищий пріоритет отримали завдання розвитку вітчизняного машинобудівного комплексу, авіаційної, ракетно-космічної промисловості, фармацевтичної індустрії. Переконаний, що саме ці виробництва мають стати стрижнем української економіки майбутнього. Ми працювали над формуванням дієвої виконавчої вертикалі, над створенням ефективного центру вироблення Верховної Ради шостого скликання стали надійними партнерами.
Газова незалежність України можлива вже цього року. Віктор Янукович робить гучну заяву. Після зустрічі в Брюсселі та перед зустріччю з Володимиром Путіним президент певний, з ціною за газ у понад п'ятсот доларів країна більше жити не може.
Ми шукаємо засоби. Крім того, ми обговорюємо питання будів... участі в будівництві газопроводу, який будується з Азербайджану, з е, родовища Шах-Деніз через Грузію і Туреччину, щоб цей газопровід повернув в бік України і пройшов до наших підземних сховищ на заході України, на кордоні з Європою.
Обіцяв помилувати, якщо екс-керівника ем ве ес Юрія Луценка не звільнить касаційний суд, Віктор Янукович розгляне питання про його звільнення.
Я вам наведу такий дуже простий приклад. Ну, мабуть, багато хто з присутніх тут жив в селянській хаті.
А от Юлії Тимошенко розраховувати на пом'якшення вироку не варто до тих пір, поки не відшкодує борг державі.
Я також не один десяток.
Щорічно від газових угод Україна втрачає понад шість мільярдів доларів, підсумував глава держави. Інна Тафійчук, новини.
Кожен рік.